Guinevere.
Гвеневер, ти така... Мабуть, він хоче сказати, що ти вродлива. Дякую, Мерлін, можеш і ти. Розважайтесь.
Такий гарний день, чи не проїхатися б нам разом верхи?
У мене важливі справи.
Останнім часом ми рідко буваємо разом. Мені дуже дорогі ті хвилини, коли ми буваємо удвох.
Точно. Ми замало буваємо удвох. Нехай рада зачекає.
You are not here as a servant.
Тут ти не служниця.
Якось так незвично, правда, коли ми не в Камелоті.
I love Camelot more than I can say.
Я люблю Камелот так, що не можу передати словами. Але коли я там, іноді в мене таке відчуття, ніби я задихаюся.
When I'm there, sometimes I feel I can hardly breathe. Everyone expects so much of me.
Від мене всі так багато очікують.
Being here with you, I can be myself.
А тут, біля тебе, я можу бути самим собою.
Такий ти мені подобаєшся.
Іноді я мрію покинути Камелот.
Справді? А куди б ти поїхав?
Не знаю. Туди б, де ніхто мене не знав.
Somewhere where nobody knew who I was.
Купив би землю, обробляв би її.
Get some land and become a farmer.
Не можу собі уявити, як ти працюєш у полі.
Obviously, I'd take Merlin with me.
Ясна річ, я взяв би з собою Мерліна, щоб він там працював.
He'd be a partner.
Він був би в захваті. Дякую.
Добре, що ти мене вмовила. Варто влаштовувати такі прогулянки.
Мені було б дуже приємно. Їдьмо на випередки. Невдовзі треба повертатися в Камелот.
Можемо трохи побути й тут.
Stay a while longer.
Невідомо, коли ще буде така нагода.
Можливо, коли ти працюватимеш на землі, ми частіше буватимемо разом.
Це лише мрія. Боюся, що я ніколи не поїду з Камелота.
Stay still.
Не ворушися.
Розбійники?
Оса.
Артур.
Я думав, ти розлютився.
Я теж був молодий і знаю, які спокусливі ці служниці.
Не треба було приховувати це від тебе. Я думав, так буде краще.
Ніхто ж нікого не скривдив. Я, звісно, не дозволю, щоб це тривало довго.
Ти про що?
Тобі більше не треба бачитися з тією дівчиною.
Ти щойно сказав, що ніхто не був скривджений.
You just said no harm had been done.
Ти розважився, але тепер треба покласти цьому край.
What does it matter?
Це тому, що Гвеневер служниця?
Доля Камелота залежить від того, чого ми досягнемо завдяки твоєму шлюбу.
Але я не можу одружитися без кохання.
Feelings for.
Твій обов'язок дбати про Камелот.
Вона мені не байдужа.
Я не можу таке дозволити. Я забороняю.
Ти не можеш заборонити мені відчувати. Я більше не приховуватиму цього. Я її кохаю. Я кохаю Гвеневер.
Ти не залишаєш мені вибору. Вона має виїхати з міста.
Ти не можеш так чинити.
Вона має три дні. Якщо не вийде, її стратять.
Їй немає куди йти в Камелоті все її життя.
Так сталося через тебе, Артур. Це моє остаточне рішення.
Прошу тебе. Не виганяй її. Даю слово честі, я більше ніколи не бачитимуся з нею.
Ти щойно сказав, що не можеш приховувати свої почуття до цієї дівчини.
Ні, я...
Це для твого ж добра.
Як Утер дізнався, що ви там? Ти був єдиний, хто знав, де ми. Я йому не казав.
Tell him. Oh, maybe something you said gave it away.
А може, щось таки бовкнув? Я нічого не казав. Знаєш, Мерлін, ти би не зберіг таємниці, навіть якби від цього залежало твоє життя. Ви були б здивовані. Що це має означати? Нічого. Що ви робитимете? Не знаю. Мерлін, залиш нас.
Артур, я чула, що сталося, мені так прикро.
Це я винний.
Ти ні в чому не винний.
Я не можу змиритися з тим, що ніколи її не побачу.
Утер її вигнав? Ти не маєш вибору.
Вибір є завжди.
І що ти робитимеш?
Поїду з нею.
Покинеш Камелот? Зречешся свого права на трон?
Колись ми повернемося в Камелот разом. І Гвеневер посяде місце на троні поруч зі мною.
Стільки всього треба зробити. Треба продати все, чого я не можу взяти з собою. А ще треба знайти нову покоївку для Моргани.
Гвен.
Ти нікого не знаєш?
Гвен, заспокойся. Куди ти підеш?
Не знаю. Я ціле життя прожила в Камелоті. Більше нічого не бачила. Все важливе в моєму житті тут. Я не маю більше нічого.
Я щось придумаю. Обіцяю.
Заходьте. Моргана.
Мілорде, я за вас хвилювалася. Ви не прийшли на вечерю.
Не хотілося їсти.
Ви непокоїтеся через Артура?
Я не розумію його почуттів до цієї дівчини. Вона ж служниця.
Дивно, що
Що?
Артур усе мені розповідає, але ніколи не говорив про почуття до Гвен, аж раптом зізнається в коханні до неї.
Моргана, що ти хочеш цим сказати?
Це має щось означати.
Кажи відверто.
Ви помітили, Артур поводиться дуже дивно. Так, ніби він зачарований.